Усім привіт та миру! Новий відеоогляд генератора zegor, але моделька вже йде, як бачимо, DIN три п'ятсот. Він має три кіловати номінально і три і п'ять максимально. Це є оця моделька. Ось її параметри. Кому цікаво, будь ласка, перегляньте. Хочу відзначити, що моторчики сто сімдесят F в трьох моделях, але по кубатурі двісті дванадцять, а цей має двісті двадцять три. І як бачимо, чотири кіловатний, який має чотири і пів, він має теж, е, двісті двадцять три кубіка. Так що мотори що в чотири кіловатному, що в трьох кіловатному одинакові. Так що запас ресурсу мотора це однозначно буде вищий. Зараз буде розпаковка. Так, маселька. Заливаємо шістсот грам. Згідно інструкції. Масло завжди беремо Манол десять ве сорок або десять ве тридцять. Як бачимо, відкритого типу, дуже гарно обдувається. Ні, е, скажімо, нема такої проблеми, як закритого типу, що вони, в них плавляться корпуса. Тут все відкрито. Так, вони трохи шумніші, питань немає, але зате корпуса вони не плавляться, добре обдуваються. Бак на більшу кількість бензину, це дуже зручно. Хто би що не розказував, сім літрів, а в таких звичайних чотири літри. Двигун з запасом, це добре, бо тому що ресурс двигуна не, ск-, через рік часу користування інтенсивного не прийдеться, е, його, там, скажімо, надто дорого обслуговувати. Як бачимо, карбюратор стоїть звичайний, як на будь-яких, е, там шість і п'ять сім кінських сил двигунах, стоїть електронне управління карбюратором. Це добре, що до них підходять запчасті від інших генераторів. Вони не є специфічні. Зараз ми будемо заливати бензинки. Я потримаю. Бензин економим, на жаль, немає багато. На заправках дуже часто світла немає і генератора. Так, ну що там, запуск? Краник, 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 де є краник? Є краник, донизу краник. Заслонка туди, кнопочка доверху. І тепер тягнемо за стартер.
Так, зараз будемо пробувати тестувати. Я люблю тестувати такі генератори, щоб електрочайник працював, а також і кутувальна шліфмашинка на два і два кіловата. Так, ну що, чайник буде мати десь один і п'ять кіловата, а Макіта болгарочка має десь в районі два і два кіловата. Та ж сама модель, що при тестуванні інших генераторів. Як бачите, два і два кіловата. Зараз ми спочатку включаємо кутошліфувальну. Давай. Добре. Лиши. Тепер електрочайник. Так, від електрочайника він дійсно почув нагрузку невелику, я думаю, в половину своєї потужності. Тепер давай Макіту. Ну, переверни. А ну. Лиши. А ну, чайник виключи. Так, як бачимо, він з задачею справився. Одночасно ми йому дали, нехай буде три кіловати, це сто відсотків. І воно працює. Нам треба, щоб чайник закипів. На жаль, світла немає, так що він поробив у нас буквально дві-три хвилини на електрочайнику. Я думаю, що він з цією задачею цілком справиться. Включив чайничок, він собі тихенько працює. Куди побіг стій? Екорежим я виключив, бо він на холостому ході дуже тікає. А на такому режимі нормально. Подушки треба прикрутити, щоб він нікуди не втік. Так що лайк, підписка з вас. Про те, як нагріти чайник в два рази швидше. Бачите, ставите чайник напроти вихлопної, вмикаєте генератор, запускаєте. Він одночасно гріє і вихлопом своїх газів, а також і тою енергією, яка виробляється. Не треба дякувати, користуйтеся.